Ім'я Умберто Еко відоме всім прихильникам літератури та історичних наук. Після Умберто Еко нам залишилось декілька визначних книг, а його цитати демонструють відкритість та прямоту цього видатного італійця. Цитати Еко про себе. Можливо, я не такий мудрий, як думаю, і тим більше не такий мудрий, як думають люди. Я люблю телебачення і вважаю, що на світі немає жодного серйозного гуманітарія, який би не любив дивитися телевізор. Можливо, я просто єдиний, хто не боїться в цьому зізнатися. Я не знаю, що означає правота, і хоча б в цьому я правий. Цитати про життя. Люди дуже швидко втомлюються від простих речей. Справжній герой завжди герой через помилку. Насправді, він мріє бути чесним боягузом, як і всі довкола. Не варто думати, що Італія – країна інтелектуалів. Факт, що Рафаель та Мікеланджело тут народились, ще нічого не означає. Мене мало турбує кількість користувачів онлайн в даний момент. Все, що вони роблять, розмовляють з привидами. Вся світова культура хоче тільки одного – зробити безмежність пізнаваною. Вміння брехати – одне з небагатьох речей, що відрізняє людину від тварин. Чужа дурість ніколи не применшує твоєї. Завжди доволі легко відшукати паралелі між будь-якими явищами. Умберто Еко про смерть. Думаю, якби я народився в середньовіччі, то був би вже мертвий. Межа людських можливостей надзвичайно нудна та буденна. Це смерть. Цитати про книги. Відмінність між поганим та хорошим поетом у тому, що хороший поет спалює свої ранні спроби пера, а поганий публікує.
Якого б персонажа ти не вигадав, так чи інакше він буде зростати на вашому досвіді та з вашої пам'яті. Кожен раз, коли я починаю писати книгу, то відчуваю себе приречений на дворічний термін, тому що книга схожа до дитини. Спочатку ти повинен дати їй життя, потім піклуватися про неї, і тільки після цього вона починає ходити, а потім говорити. Декоративна література приваблює мене тим, що задається головним питанням філософії – хто все це створив? Хороша книга завжди розумніша від свого автора. Часто вона розповідає про речі, які були невідомі самому автору. Першочерговий обов'язок будь-якої культурної людини – завжди бути готовим переписати енциклопедію. Я абсолютно впевнений в тому, що будь-яка прочитана книга змушує прочитати наступну. Написати книгу не завжди означає нанести слова на папір. Іноді можна написати в уяві цілий розділ, поки снідаєш чи гуляєш. Немає жодного правила і жодного правильного режиму, якщо ти хочеш написати книгу. Також Умберто Еко склав чотирнадцять типових характеристик вічного фашизму, які ми розберемо у наступному відео. Якщо в суспільстві спостерігається шість-сім ознак з цього списку, то воно близьке до наступу фашизму. Далі все покотиться, як сніжний ком.